Усім привіт! У цьому відео я покажу, як створювати анімацію у фотошопі. Насамперед потрібно додати P N G картинки у потрібному порядку, масштабуванні та положенні. Також раджу кожному шару дати назву, відповідно до вмісту, щоб краще орієнтуватися. Оскільки P N G формат зберігає інформацію про прозорість, він стає дуже зручним для створення та використання зображень із прозорими фонами. Крім того, P N G може використовуватись для створення зображень із альфа-каналом, який дозволяє робити зображення напівпрозорими. Тому саме такого формату картинки ми будемо використовувати у відео, їх можна без проблем завантажити в Google. Я, наприклад, користуюся сайтом P N G Wing, ви там точно знайдете те, що шукаєте. Так от, простими словами, завантажимо P N G картинку та додавши її в Photoshop, вона буде без зайвого фону, що полегшує роботу. Щодо сюжету анімації, я хочу зробити щось ніби подув вітер, верхня частина соняшника починає обертатися, трава хилиться, квіти мають невеличкі коливання, ну і звичайно рух хмар. Щоб почати працювати, нам потрібно спочатку увімкнути шкалу часу, її ще називають таймлапс. Це можна зробити через меню «Вікно» і обравши ось тут шкалу часу. Тут є на вибір дві шкали, одна для відео, інша для кадрової анімації. Кадрова анімація підходить більш для простих проєктів, тому обираємо саме шкалу часу для відео і тиснемо «Створити». Як бачимо, для кожного нашого шару створились ось такі таймлапси. Підганяємо масштабування робочих ділянок за допомогою відповідних повзунків та починаємо анімувати наші шари. Починаю шару з вітром, від якого і будемо відштовхуватись з анімаціями інших шарів. Тиснемо на ось цю стрілку, щоб відкрити таймлапси керування ключами. За сюжетом нам потрібно, щоб вітер виходив зліва направо, тому пересовуємо вітер на початкову точку, звідки він і буде починати свій рух. Далі тиснемо на ось цей годинник, щоб активувати фіксацію рухів переміщення або трансформації шару. Також вмикаємо фіксацію непрозорості, так як я хочу, щоб вітер з'явився ледь помітним та динамічно змінював непрозорість. Тому початкову точку непрозорості ставимо нуль. Далі переміщуємо курсор на декілька кадрів вперед та обираємо меню «Редагувати», «Вільне трансформування» або за допомогою комбінації клавіш Ctrl плюс T. І пересовуємо наш вітер трішечки вперед за допомогою клавіші стрілки праворуч на клавіатурі для більш точного пересування. І тиснемо «Застосувати зміни».
Далі піднімемо трішки непрозорість, для початку на п'ятнадцять відсотків буде достатньо. Як бачимо, що в шкалі часу трансформації та непрозорості з'явились ось такі точки. Ще їх називають ключі. Це і є фіксація між початкового значення і заданого нами. Знову переміщуємо курсор на декілька кадрів вперед, пересовуючи вітер ще трішечки праворуч і, звичайно, піднявши непрозорість до тридцяти відсотків. Повторюємо попередній крок з переміщення вітру і переводимо непрозорість вже на шістдесят відсотків. Пам'ятайте, чим менші у вас інтервали і короткі рухи, тим плавніше буде анімація, тому інколи приходиться повторювати по суті майже одне і те ж саме і декілька разів. Додаємо ключ фінального положення вітру з непрозорістю вісімдесят відсотків. І після того, як з анімацією появи вітру покінчено, потрібно зробити плавне зникнення. Для цього додаємо два ключі зі спадом непрозорості, один на тридцять відсотків, інший на нуль. І можемо вже поглянути, що у нас вийшло, натиснувши кнопку «Відтворити» або клавішу пробіл на клавіатурі. А для відтворення конкретної області можемо затиснути курсор таймлайна і, пересовуючи, бачити результат. Для коригування швидкості анімації ми можемо пересовувати ключі, виділивши їх поодиночно або декілька відразу. Виділені ключі маркуються жовтим кольором і, переміщуючи їх, ми можемо коригувати швидкість руху анімації. Таким чином я підганяю так, щоб поява вітру була швидка і далі невеличке уповільнення і плавне зникнення. Під час анімації вітру появилась ідея зробити так зване розсіювання за допомогою збільшення. Тому пересовуємо курсор на ту приблизну ділянку, де ледь видно вітер, і за допомогою того ж вільного трансформування масштабуємо картинку, де в подальшому коригуємо швидкість анімації, пересовуючи ключ. Отримавши бажаний результат, можемо переходити до анімації наступного шару, закривши таймлайн з вітром, щоб випадково не зачепити ключі, які ми відкоригували, натиснувши на ось цю стрілочку. По сюжету анімації я хочу, щоб верхня частина при дотику з вітром оберталася навколо своєї осі, тому виділяємо шар соняшником і починаємо роботу. Ледве не забув, коли я розділяв шар соняшником на дві частини, я растеризував шар, тому обов'язково перевожу його назад у смарт-об'єкт. Пам'ятайте, усі шари повинні бути смарт-об'єктами.
Далі на початковій позиції тиснемо на годинник і починаємо додавати ключі оберту. Пересовуючи курсор таймлайна на короткі інтервали, додаємо невеличкі оберти, так само через вільне трансформування за допомогою клавіш Ctrl плюс T, доки вітер не торкнеться соняшника, а потім значно збільшуємо градус обертання, щоб була відчутна сила пориву вітру, який пришвидшує обертання, та після прискорення починаємо плавне уповільнення. Після бажаного результату переходимо до анімування трави, виставляємо курсор на потрібний момент, тиснемо на годинник і знову пересовуємо курсор на декілька кадрів уперед. Через вільне трансформування додаємо спочатку невеличке похилення, а потім після дотику вітру до соняшника збільшуємо кут. Після зникнення вітру повертаємо траву на початкове положення і підганяємо синхронність з вітром та соняшником, пересовуючи ключі.
Ну і на завершення додаємо рух хмаринок та невеличке коливання рослин. Щоб сильно не затягувати відео, я пришвидшу процес, так як усі основні моменти, якими можна створити анімацію, я вже розповів, анімуючи вітер, сонях та траву. Ось тут ми зменшуємо довжину таймлайнів наших шарів до найближчого ключа, щоб обрізати зайві статичні відрізки, які не задіяні у проєкті, просто затискаючи ліву клавішу миші на край шару і пересовуємо його ліворуч ось так. Щоб картинка була більш динамічна, додаємо фінальні анімації шарам, які залишилися. Після завершення нам потрібно зберегти результат в єдиний файл. Для цього натискаємо меню Файл, далі Експорт і тиснемо Зберегти для веб-середовища. Обов'язково ось тут переводимо на формат GIF і тиснемо Зберегти.
Ось така простенька анімація у нас вийшла. Якщо є якісь запитання, пиши у коментарях, я буду радий на них відповісти. Сподобалось відео, тисни вподобайку та підпишись, якщо не зробив цього раніше. До нових зустрічей!